Вітаю вас на каналі ГраРозуму. Сьогодні я запрошую вас у подорож крізь час, щоб дізнатись більше про загадковий і неймовірний народ скіфів. Ці кочівники, яких ще називають царями степів, залишили по собі безліч таємниць, легенд і культурних скарбів. Чим вони дивували світ? Які секрети ховаються за їхньою історією? Давайте разом розкриємо ці захопливі сторінки минулого. Поїхали! Скіфи використовували черепи як чаші. Ця практика має глибокі релігійні та символічні корені. Геродот описував, як скіфи після перемоги відрізали череп ворога, видаляли м'які тканини та полірували кістку, перетворюючи її на чашу. Це робилось не лише для демонстрації трофеїв, але й для магічної мети. У такий спосіб, як вони вірили, можна було випити силу переможеного. Особливою цінністю вважались черепи могутніх ворогів, а для додаткового ефекту їх прикрашали золотом. Цей ритуал підкреслював перемогу, вшановував богів війни та залякував майбутніх ворогів. Скіфи мали перші протези. Археологи виявили поховання, у яких збережені докази ранніх спроб відновлення функцій організму. Наприклад, у скіфських курганах знаходили черепи з заміненими зубами, що свідчать про їхнє розуміння анатомії та технології виготовлення медичних інструментів. Використання золотих пластин не лише вирішувало практичну проблему, але й підкреслювало статус людини, адже золото було священним металом у скіфській культурі. Скіфські жінки – рівноправні воїни. Скіфські жінки займали унікальне місце у своєму суспільстві, поєднуючи ролі берегинь родинного вогнища та справжніх воїнів. Археологи виявили поховання жінок зі зброєю, обладунками та слідами травм, характерних для боїв. Ці знахідки свідчать, що жінки-скіф'янки брали участь у військових кампаніях на рівні з чоловіками, демонструючи силу та відвагу. Їхня незалежність і бойові вміння, імовірно, стали основою для грецьких легенд про амазонок. У скіфському суспільстві жінки мали особливий статус і їх ховали з почестями як воїнів, що ще більше підкреслює їхню значущу роль у цій культурі. Скіфи залишили у спадок татуювання. Скіфські татуювання були важливою частиною їхньої культури та символізували незалежність до роду, духовний статус або військові досягнення.
Одним із найвідоміших прикладів є принцеса Укока, на шкірі якої збереглись зображення фантастичних істот, таких як грифони та олені. Ці символи мали глибоке значення. Грифони вважались захисниками, а олені відображали духовний зв'язок із природою. Татуювання наносили голками з кісток або металу, використовуючи натуральні фарби, сажі чи рослинних екстрактів. Вони були своєрідним паспортом, що розповідав про статус, заслуги чи вірування людини. Татуювання не лише прикрашали тіло, а й відображали глибокий зв'язок скіфів із їхнім світом та духовною спадщиною. Перші поліглоти кочового світу. Скіфи були одним із перших кочових народів, які активно взаємодіяли з іншими цивілізаціями, що вимагало знання кількох мов. Вони вели торгівлю і укладали угоди з греками, персами, китайцями та іншими народами. Знання різних мов допомагало їм укладати вигідні торгові угоди, зокрема з постачанням золота, хутра та коней. Це дозволяло скіфам не лише зміцнювати свою економіку, а й підтримувати стабільні дипломатичні відносини з потужними державами, такими як Персія та Греція. Їхня здатність вести переговори і торгівлю на міжнародному рівні підтверджує високий рівень розвитку скіфської культури та їх стратегічне мислення. Скіфи практикували бальзамування. Скіфи розробили унікальну техніку бальзамування, щоб зберегти тіла померлих для загробного життя. Вони використовували природні речовини, такі як трави, смоли, віск і масла, щоб захистити тіла від розкладу в умовах холоду. Цей ритуал свідчить про віру скіфів у загробне життя та важливість збереження тіла для переходу душі в потойбічний світ. Скіфи носили захисні амулети з людських кісток. Скіфи, як досвідчені воїни, вірили в магічну силу об'єктів, пов'язаних з війною та перемогами. Амулети з людських кісток були важливою частиною їхньої культури. Найчастіше такі амулети виготовляли з пальців або хребців ворогів, яких вони вбивали під час битв. Вважалось, що ці кістки володіють магічною силою, здатною забезпечити захист і додаткову силу в бою. Скіфи носили ці амулети на шиї, прив'язуючи їх до нитки або шкіряного ременя, або ж кріпили до обладунків. Вони служили не лише як оберіг, але як знак мужності та перемог. Такий амулет був символом сили воїна і його здобутків, що нагадувало іншим про його відвагу та вміння на полі бою.
Крім того, ці амулети мали велике духовне значення. Вони були способом зв'язку між світом живих і мертвих, символізуючи перемогу духу над смертю. Скіфи використовували психологічну війну. Скіфи були майстрами психологічної війни і часто використовували хитрощі, щоб створити враження, що їхня армія значно більша, ніж насправді. Вони залишали свої табори видимими для ворога, а для імітації чисельності використовували додаткові багаття, що горіли всю ніч, а також ставили опудала або дерев'яні фігури, що нагадували воїнів. Це створювало ілюзію величезної армії, змушуючи ворога сумніватись в своїх силах. Замість того, щоб вступати в бій, супротивник часто відступав або навіть здавався, що дозволяло скіфам уникати великих битв і зберігати свої сили. Така тактика була важливою частиною їхньої стратегії, що дозволяла отримувати перемоги без великих втрат. Скіфи – демократичне суспільство. Скіфи мали унікальну систему управління, що базувалась на принципах демократії та рівності. Вони уникали абсолютної влади однієї особи, віддаючи перевагу колективному прийняттю рішень. У кожному племені були старішини, яких обирали за досвідом та авторитетом. Вони представляли інтереси громади та координували важливі справи. Усі воїни могли брати участь у радах, обговорювати ключові питання. Такий підхід забезпечував згуртованість і довіру всередині племені, а також дозволяв кожному відчувати себе частиною важливого процесу. Ця форма управління допомагала скіфам залишатись єдиними і витривалими у складних умовах їхнього життя. Скіфи – перші вегетаріанці серед воїнів. Життя в степах часто обмежувало доступ до м'ясних продуктів, тому скіфи розробили унікальну дієту, засновану на рослинній їжі. Вони активно споживали зернові культури, такі як пшениця та ячмінь, які вирощували на родючих ділянках землі або обмінювали у сусідніх народів. Коріння, дикі трави, ягоди і мед також були важливими складовими їхнього раціону. Такий харчовий підхід забезпечував воїнів енергією для тривалих походів і битв, коли полювання було неможливим. Хоча скіфи не були повністю вегетаріанцями, їхній раціон демонструє здатність адаптуватись до жорстких умов степу. Багатий на рослинні продукти харчування, він допомагав підтримувати витривалість і здоров'я, що було критично важливим для їхнього способу життя кочівників і воїнів.
Меч скіфів служив символом божества. У скіфській культурі меч мав особливе сакральне значення, оскільки він символізував бога війни. Під час релігійних ритуалів скіфи встромлювали меч у землю, створюючи своєрідний вівтар просто неба. Воїни збирались навколо цього символу, щоб приносити клятви на вірність своєму народу та богам. Вважалось, що такі обряди дарують захист і силу в майбутніх битвах. Меч був не лише зброєю, а й священним об'єктом, через який воїни встановлювали зв'язок із небесними силами. Цей звичай підкреслював глибоку віру скіфів у те, що успіх у війні залежить не лише від військової майстерності, а й від прихильності богів. Для багатьох племен цей ритуал був невід'ємною частиною їхньої духовної та військової традиції, яка зміцнювала бойовий дух і єдність. Скіфи володіли таємницями металургії. Скіфи були майстрами обробки металу, зокрема золота, бронзи та заліза. Їхні ковалі виготовляли не тільки міцну та ефективну зброю, як от мечі, списи та наконечники стріл, але й дивовижні витвори ювелірного мистецтва. Золоті прикраси, знайдені в скіфських курганах, вражають своєю деталізацією. Фігурки тварин, рослинні орнаменти та символічні сцени, які мали не лише естетичне, але й релігійне значення. Такі вироби створювали за допомогою передових для того часу технологій – лиття, чеканки та інкрустації. Золото для прикрас ідеально підкреслювало статус власника, адже воно було не просто коштовним металом, а й символом духовної сили та зв'язку з богами. Скіфський гіпноз у бою. Скіфи були не лише вправними воїнами, а й майстрами психологічного впливу. Перед боєм вони створювали атмосферу хаосу, використовуючи гучний звук барабанів, ріжків, криків та флейт. Цей звуковий шквал вводив ворогів у стан тривоги та дезорієнтації, змушуючи їх втрачати бойовий дух ще до початку зіткнення. Окрім шуму, скіфи могли додавати до цього і візуальні елементи – швидкі маневри на конях, яскраві знамена та блискучі обладунки. Така комбінація гучних звуків і раптових рухів створювала ефект гіпнозу, що збивало ворогів з пантелику та провокувало їх на необдумані дії. Ця тактика була не лише методом залякування, а й стратегічним ходом, який дозволяв скіфам розгромити ворога з мінімальними втратами. Вона підкреслює їхню кмітливість та вміння використовувати психологічний тиск як зброю на полі бою.
Медицина та скіфи. Скіфи мали глибоке переконання, що тварини здатні впливати на здоров'я людини не лише через свою практичну користь, але й завдяки магічним та лікувальним властивостям. Шкіра оленів, наприклад, використовувалась для виготовлення спеціальних обробок ран, оскільки вірили, що вона має цілющі властивості завдяки природній силі тварин. У скіфських похованнях було знайдено докази використання шкір, а також інших частин тварин для лікувальних цілей. Крім того, скіфи застосовували кров деяких тварин, зокрема оленів, як своєрідний еліксир омолодження. Особисто я категорично проти подібної практики. Тварини не повинні вмирати заради людей, і їхнє життя та добробут мають бути захищені. Технології маскування. Скіфи мали унікальне вміння злитись з навколишнім середовищем, використовуючи природні матеріали для створення ефекту маскування. В степах, де відкритий ландшафт міг стати вразливістю, вони розробили хитрі способи залишатись непомітними для ворогів. Наприклад, воїни часто ховались під шкурами тварин, які слугували не лише захистом від холоду, але й дозволяли виглядати як частина стада диких тварин. Іншим методом було використання трави та гілок. Скіфи плели собі маскувальні плащі або просто вкривали себе травою, що росла в степу. Завдяки цьому вони зливались з місцевістю, стаючи майже невидимими на тлі рівнин. Відомо також, що в нічних операціях вони використовували особливі тактики, притискались до землі і залишались нерухомими, поки ворог не наблизиться. Ця здатність ефективно використовувати природу для маскування дала їм значну перевагу в боях, дозволяючи уникати ранніх зіткнень або несподівано атакувати ворогів, які не могли їх виявити. Вміння майстерно приховувати себе було одним із ключових елементів їхньої військової тактики. Скіфи відігравали ключову роль у створенні перших торгових маршрутів між Сходом і Заходом, що стали прототипом шовкового шляху. Вони з'єднували Азію та Європу, забезпечуючи транспортування товарів, таких як шовк, золото, хутро, спеції та зброя. Завдяки своїм мобільним племенам та знанню степових просторів, скіфи були важливими посередниками між культурами. Вони також охороняли ці маршрути, застосовуючи свої військові навички і створювали торгові пункти для безпечної торгівлі. Торгові контакти скіфів сприяли поширенню товарів, ідей, мистецтва та технологій, що стало важливим етапом для шовкового шляху в майбутньому.
Скіфи мали суворий кодекс честі, який формував основу їхнього суспільства. Вони вважали клятву священною, а порушення слова було рівнозначне злочину перед людьми та богами. Укладання угод часто підтверджували кров'ю, змішаною з вином, що символізувало непорушність договору. Зрадники ставали вигнанцями і втрачали всі права в племені, а в найважчих випадках були страчені. Цей кодекс забезпечував порядок і згуртованість, сприяючи формуванню довірливих зв'язків між племенами, що допомагало скіфам протистояти ворогам і зберігати свою ідентичність. Скіфські воїни розглядали тренування як невід'ємну частину свого життя. Змагання з боротьби, стрільба з лука та перегонів на конях були не лише розвагами, але й способом відточити навички, необхідні для виживання в боях. Наприклад, стрільба з лука на повному скаку вимагала від скіфів не лише фізичної сили, але й абсолютної точності та концентрації. Перегони на конях проводились для перевірки витривалості вершників і їхньої здатності контролювати тварин у швидкому русі. Також організовувались групові змагання, які імітували бойові ситуації, дозволяючи воїнам практикувати стратегії та взаємодію в команді. Скіфські змагання не мали глядачів у традиційному розумінні. Учасники бились перед обличчям своїх товаришів і старішин, що додавало їм мотивації проявити себе якнайкраще. Переможці змагань здобували не лише повагу, а й статус у громаді, що підкреслювало важливість фізичної майстерності в скіфському суспільстві. Скіфи створювали свій музичний супровід. Музика була важливою частиною скіфського життя, виконуючи практичну та ритуальну роль. Воїни використовували інструменти, такі як барабани, флейти та ліри, щоб налаштуватись на бій або підтримати моральний дух після походу. Звуки барабанів створювали бойовий настрій і згуртовували армію, а під час свят чи обрядів використовували більш спокійні інструменти для відновлення сил. Музика також мала релігійне значення, супроводжуючи ритуали та поклоніння богам. Археологічні знахідки підтверджують, що інструменти використовувались не тільки для розваг, але й для духовної практики, зміцнюючи зв'язок воїнів із божествами. Музика допомагала скіфам зберігати єдність і підвищувати ефективність у бою.
Скіфи – прабатьки легенд про кентаврів. Греки, які мали численні контакти зі скіфами, були вражені їхньою майстерністю верхової їзди. Скіфи були вправними вершниками, і їхня здатність рухатись такою швидкістю та точністю, зливаючись із конем, викликала враження, що вони стали частиною тварини. Так виникла легенда про кентаврів, міфічних істот, що поєднує людське тіло з конячою нижньою частиною. Греки, спостерігаючи скіфів на полі бою, могли інтерпретувати їхню манеру бою як надзвичайно дивну та магічну, що стало основою для історії про кентаврів. Цей міф зберігався в численних творах мистецтва та літератури. Друзі, ось і закінчується наша подорож у світ скіфів. Їхні легенди, традиції та загадковий спосіб життя досі хвилюють нашу уяву. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись більше про цей унікальний народ. Не забувайте залишати свої враження в коментарях та ділитись відео з друзями. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось вже дуже скоро у нових відео на каналі Гра Розуму. До зустрічі!
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине, знаннями збагатить. Кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх. В науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку. Зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.